Прапор Легіону Свобода Росії помітили над центром Москви. Красномовні кадри поширилися соцмережами. Нагадаю, бійці саме цього підрозділу зараз беруть участь у звільненні Білгородської області від чинного кремлівського режиму. Так про операцію кажуть самі її учасники. Коментуючи появу свого прапора над російською столицею, у Легіоні лише вкотре заявляють, що Росія буде вільною. РФ розпочала цю війну. Так у Держдепі Сполучених Штатів відреагували на події у Білгородській області. Речник відомства Меттью Міллер заявив, що Україна сама здатна вирішувати, як вести війну. А Росія – агресорка, тож отримує справедливу відплату.
Ми чітко прояснили українцям, що ми не даємо можливостей і не заохочуємо атаки за межами українських кордонів.
We have very serious concerns that the reports that the PRC has initiated the sale of microchips to certain domestic industries.
Але я вважаю, що важливо нагадати світові, що це РФ розпочала цю війну.
The Department of Commerce is engaging directly with the PRC to make our view clear, and broadly, this action appears consistent with the PRC's assertion many Western countries, including the United States, restrict Russian aircraft from entering airspace.
РФ продовжує нападати на цивільних, цілити по школах, лікарнях, цивільній інфраструктурі. Україна вправі вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції.
We have been concerned about direct flights between Russia and Georgia.
Але агресором у цій війні є Росія.
Забезпечення України винищувачами F-16 у пріоритеті – це ще одна заява речника Держдепу США. За словами Меттью Міллера, хоч американці і не можуть поділитися усіма подробицями, однак нові винищувачі на озброєнні України можуть бути вже за кілька місяців. А от навчати українських пілотів опановувати нові літаки готова Португалія. Про таке заявив міністр закордонних справ країни Жоан Гомес Кравіньо. За його словами, поділитися своїми пташками Лісабон не може, а от передати досвід і за потреби допомогти у наданні усіх необхідних запчастин залюбки.
We have delivered what we promised. We have given Ukraine
15 тисяч українських військовослужбовців вже пройшли вишкіл у країнах Євросоюзу. Про це заявив верховний представник ЄС з зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. Він також нагадав, що до кінця року у країнах ЄС мають підготувати ще стільки ж військових ЗСУ. З цією метою було виділено додатково 45 мільйонів євро. Крім того, мала розпочатися робота із забезпечення України винищувачами.
That's a good thing the G7, that finally they decided to prepare the ground in order to provide Ukraine with the jet fighters they need.
Це гарний результат саміту Великої Сімки. Вони нарешті вирішили підготувати ґрунт для того, щоб забезпечити Україну реактивними винищувачами, які їй потрібні. Тому я думаю, що підготовка пілотів вже почалася.
So I think that the training of the pilots has already started.
Це перше, що потрібно зробити. І я сподіваюся, що незабаром ми зможемо забезпечити Україну такою зброєю.
This is the first thing to do. And I hope that soon.
Спроби заморозити війну – це помилка, адже припинення вогню не означатиме надійний та справедливий мир для України. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Це стало реакцією на заяву одного з його опонентів у Палаті громад про те, що хоча припинення вогню не є миром, будь-який мирний процес починається з припинення вогню.
I want to pay tribute to my friend Volodymyr.
Раніше Сунак заявляв, що мир в Україні – це питання безпеки усієї Європи.